Майже 20 років мешканці четвертого під'їзду 39-го будинку на вулиці Млинівській живуть у постійному смороді. Їх підвал затоплює нечистотами.
Кожного місяця, а то й через тиждень визиваємо аварійку. Від Дня Незалежності до сьогоднішнього дня чотири рази визивали. Це такі сморіди під вікнами, і в під'їзд не можна зайти. Ну, зразу воно двері відкриєш і чути, що вже підвал затоплений.
Аварійка приїздить, воду відкачує, втім проблеми, звідки вода береться, комунальники не шукають, а лише тимчасово усувають наслідки. Таке ставлення людям набридло, на звернення до ЖЕКу ніхто не реагує, тож люди подзвонили до громадського контролю.
В даному випадку стикаємося з проблемою, коли виконавці послуг приймають заявки своїх споживачів, от викачують воду з підвалу, однак не ліквідовують проблему. Тобто в цьому випадку таки потрібно повністю загальні мережі, знайти тіч і ліквідувати її, аби така ситуація не повторювалась і люди не були змушені кожного дня назвонювати в ЖЕК: "Допоможіть, нас підтоплює".
Громадський контроль звертатиметься до житлово-комунального підприємства та профільного управління, аби проблему мешканців цілого під'їзду за 20 років нарешті вирішили.